Про ліміт доходу для ФОПа на спрощеній системі розповім у цьому відео на прикладі 10 ключових моментів. Також обговоримо проєкт закону про збільшення лімітів для спрощенців. І це уже в 2024 році. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також аудиторів. Інформацію про найближчі заходи зможете побачити в описі під відео. Буду рада допомогти стати вам кращим у професії. Ну що ж, які 10 моментів, які слід врахувати при визначенні доходу спрощенця за 2023 рік? З огляду на те, що це кінець року, і в залежності від того, чи дотримано ліміт, я думаю, що ці 10 моментів дуже важливо проговорити. Якщо ви теж так вважаєте, поставте, будь ласка, лайк, а я вам кажу дякую. Ваш лайк зробить це відео більш популярним і дозволить більшій кількості переглянути його. Отже, перше – це з лімітом порівнюють дохід, отриманий саме за календарний рік, тобто з 1 січня по 31.12. Ніякі 12 останні місяців, ні, завжди календарний рік. Наступне. Для тих, хто обирав двохвідсоткову спрощену систему, хто переходив на неї, чи хто обирав, реєструючись як новозареєстрований ФОП, пам'ятайте про так зване пропорційне обрізання. Пропорційне обрізання, за прикладом, виглядає так. Якщо з 1 січня по 1 серпня ФОП перебував на 2%, а з 1 серпня перейшов уже на звичайну спрощену систему, то до кінця року залишилося 5 місяців. Отже, ліміт доходу на цей рік буде саме протягом цих 5 місяців дорівнювати 5/12 від річного ліміту. Про це треба пам'ятати. Добре. Наступне. Посередницькі операції. Якщо ФОП на спрощеній працює за посередницькими операціями, давайте подивимося, якими це. Договори доручення, договори комісії, де ФОП-комісіонер, транспортне експедирування, за якими ФОП-експедитор, або агентські договори, за якими ФОП-агент. Так от, в таких операціях до доходу включається лише винагорода, лише ця сума, яка є різничкою між доходом і понесеними витратами, а правильніше сказати, надходженнями та транзитними коштами, лише оця різниця включається до доходу для цілей оподаткування. І про це зазначено у пункті 292.4. Далі. Комісія банку.
Що тут може бути? Якщо надходять платежі через платіжний термінал, тоді банк еквайр забирає комісію. І, приміром, якщо 31 грудня надійшло через платіжний термінал, не надійшло, а клієнт заплатив 31 грудня 100, а 5 січня на рахунок прийшло 95, то в даному випадку сума доходу все-таки 100, а дата включення до доходу – січень наступного року. Чому? Тому що дивимося до Податкового кодексу, 292 стаття, де зазначено, що датою надходження без готівки є дата надходження на поточний рахунок. Платіжний термінал і оплата через платіжний термінал є безготівкою. Так, це є розрахункова операція, але якщо обирати це готівка чи безготівка, то це однозначно безготівка. Так само кошти можуть надходити за допомогою таких платіжних інструментів, як LiqPay, WayForPay, Fondy тощо. Відповідно, теж частина комісії осідає у таких фінансових посередників і на рахунок надходить за мінусом такої комісії. Так ось, до доходу ми включаємо загальну суму, іншими словами, із урахуванням комісії, яка не надійшла на рахунок. Що з цього приводу говорять податківці? В ЗІРі раніше було роз'яснення, що до доходу включається сума, яка надійшла на рахунок. А ви можете бачити відповідь на це питання. Відповідь сказано, що уточнюється. Це означає, що те, що було раніше, податківці передумали. Норму не змінювали податкового кодексу, але прийшли нові, ті, які трактують ту саму норму. І, власне, чесно скажу, в мене згода з цим є і поясню чому. Все-таки доходом, виручкою є сума продажу. І знаєте, коли клієнт до вас звернеться повернути кошти, то заплативши вам 100, ви йому будете повертати теж 100, а не 95, правда, за мінусом комісії. Йому яке діло до того, скільки банк-посередник, банк-еквайр з вас зняв. Тобто сума виручки, сума продажі – це та сума, яку ви повертаєте. Аналогічна ситуація, коли є експорт, коли є експортна виручка, там більша сума осідає як комісія. Іноді мова йде не про один банк, транзитер, а їх може бути кілька. Відповідно, за мінусом цих комісій, які осіли в попередніх банках, безумовно, що надходить менша сума. Так ось, до доходу у вигляді виручки експортної ми включаємо усю суму, у тому числі і з комісією, яка не надійшла.
Аналогічне роз'яснення є в ЗІРі, і саме ця відповідь теж була уточнена, а отже, позиція змінена на користь включення до доходу всієї суми. Наступне. Єдиний податок на 3% до доходу включає кредиторську заборгованість, за якою сплив строк позовної давності. Багато хто знає, чув про те, що списання кредиторки – це включення до доходу. І не кожен пам'ятає, що це стосується лише 3%. Тобто, якщо подивитися норму, 292.3 говорить, до суми доходу платника єдиного податку третьої групи, який є платником ПДВ, за звітний період також включається сума кредиторської, за якою минув строк позовної давності. А отже, якщо ми говоримо саме про кредиторську заборгованість, за якою минув строк позовної давності, то мова йде лише про єдиноподатників, <clears throat> які є в третій групі і сплачують єдиний податок за ставкою 3%. Одразу скажу, позиція фіскалів з цього приводу є інша. Їхня думка така: дохід при списанні кредиторки слід показувати всім єдиноподатників групи третьої, незалежно від того, чи платник ПДВ. Я можу дещо прояснити таку позицію податківців з приводу кредиторки. Дивіться, якщо ФОП купив щось і за це не заплатив, у нього кредиторка. Оте щось, що він купив, виходить безоплатно ним отримане. А це вже наступний пунктик, шостий, єдиноподатниковий дохід виникає при прощенні грошової кредиторки. Іншими словами, ФОП придбав, мав розрахуватись, не розрахувався, відповідно виникає безоплатно отриманий товар, робота, послуга, а ось цей момент уже передбачений пунктом 292.3, і ця сума включається до доходу. Але якщо вже так бути більш точним, давайте подивимось, 292.3 говорить про безоплатно отримані товари, роботи, послуги, надані платнику єдиного податку згідно з письмовими договорами дарування та іншими письмовими договорами, укладеними згідно із законодавством, за якими не передбачено грошової або іншої компенсації вартості таких товарів, робіт, послуг. Я сумніваюся, що якщо ФОП придбав щось, мав за це розрахуватися, що у нього на цю операцію є договір, в якому сказано, що не передбачено компенсацію. Тобто Навіть якщо це і вважати безоплатно отриманими, то не факт, що повністю це буде співпадати із нормою 292.3. Далі, сьомий момент – це дата визнання доходу. Ось тут хочу ще раз наголосити, що датою отримання доходу є дата надходження коштів у грошовій, готівковій або безготівковій формі. І якщо ФОП отримує готівку, то підтвердження дати надходження цієї готівки – це є фіскальний чек. Ну, крім якщо там перша група. А говоримо друга, третя – це є дата фіскального чеку. Якщо ж кошти надходять за допомогою платіжної карти чи інших сервісів, то в даному випадку є безготівка. Тоді датою надходження буде дата поступлення коштів на поточний рахунок, підтвердженням чого буде слугувати банківська виписка. Восьмий момент. Пам'ятаємо про те, що не все включається до доходу ФОПа єдиноподатника. А пункт 292.11, зокрема, містить винятки які? Давайте самі такі найбільш поширені. Сума ПДВ. Це означає, що якщо ФОП платник ПДВ, то до доходу він включає суму за мінусом ПДВ. Йому заплатили 120, а він до доходу включить лише 100. Далі, рух між рахунками ФОПа. Кошти, які надходять з одного рахунку на інший в межах ФОПівських підприємницьких рахунків, не включаються до доходу. Далі, поворотна фінансова допомога отримана, повернута протягом 12 місяців. Отже, якщо ФОП отримав поворотну фіндопомогу, яку повернув протягом 12 місяців з дати одержання, така допомога теж не включається до доходу. Ще один пункт – кошти цільового фінансування. Якщо ФОП отримав фінансування від, наприклад, центру зайнятості, те, що дуже часто називають грантами, хоча це грантом не є, це є кошти цільового фінансування. Ото, власне, йдеться про пункт 4, підпункт 4, пункт 292.11. До доходу не включаються суми коштів цільового призначення, що надійшли від пенсійного фонду, інших фондів загальнообов'язкового державного соцстрахування, з бюджетів або державних цільових фондів, у тому числі в межах державних або місцевих програм. А також аванси, які повертаються покупцю у періоді повернення.
А це той пункт, яким дуже часто ФОПи користуються, коли перевищили ліміт, коли не вгледіли межу доходу. І тоді суми, які повертаються, виключаються з доходу, причому виключаються у періоді повернення коштів покупцю. Якщо б ви хотіли скористатись саме таким моментом, пам'ятайте, що в цій нормі пише, що має бути лист, заява про повернення коштів. Наступне. Дев'ятий пункт – це пасивні доходи. А ось тут треба пам'ятати фізичній особі, що пасивні доходи не оподатковуються єдиним податком. Це не означає, що вони не оподатковуються ніяк. Вони будуть швидше за все оподатковувані за правилами, не швидше за все, а так, податком з доходів фізичних осіб, а також військовим збором. Давайте подивимося, які це пасивні доходи. Це є доходи у вигляді процентів. Чому? Тому що проценти, які нараховує банк на залишок на поточному чи депозитному рахунку, саме банк є податковим агентом, і саме на банк покладено обов'язок утримати ПДФО військовий та ще й в 4ДФ прозвітувати. Також дивіденди. Відповідно, дивіденди може отримувати лише фізична особа, а не ФОП. ФОП не може бути засновником. Далі роялті, страхові виплати, відшкодування, доходи у вигляді бюджетних грантів, а також доходи, отримані від продажу рухомого та нерухомого майна, яке належить на праві власності фізичній особі та використовується в її господарській діяльності. От з приводу бюджетних грантів тут теж хочу наголосити, що мова йде не про будь-які гранти, тобто те, що отримав ФОП, може називатися грантом в документах. Але для цілей оподаткування бюджетним грантом є лише те, що передбачено згідно податкового кодексу пункту 14, а це єдиний у нас надавач бюджетного гранту Український культурний фонд. Все, що отримано від інших, це є просто грант, але не бюджетний. Він може бути з державного бюджету, з місцевого бюджету, але у розумінні податкового кодексу він не є бюджетним грантом. Добре. Підтвердження того, що кошти, а саме відсотки, які нараховані на залишок на поточному або на депозитному підприємницькому рахунку, що вони не оподатковуються єдиним податком, ви можете бачити, це є роз'яснення в ЗІРі. Наступне, десятий момент – це негрошові розрахунки. В даному випадку негрошові розрахунки, вони не мають жодного відношення до формування доходу, але мають відношення до способу отримання цього доходу. І іноді В цілях таких маркетингових видаються подарункові сертифікати, які пізніше можуть бути подаровані будь-якій фізичній особі, і інша фізична особа приходить і в обмін на цей подарунковий сертифікат хоче отримати будь-який товар на цю суму. По суті, видача такого подарункового сертифікату ФОПом – це є отримання передоплати. Грошової, звісно. Так ось, слід врахувати, що, на думку податківців, подарунковий сертифікат – це є не грошовий спосіб розрахунку. Про це вони зазначають у листі, це є індивідуальна податкова консультація від 6 вересня 2021 року 3320. Саме в цьому зверненні платник податків, значить, звернувся із запитом. Мова йшла про вид діяльності торгівлю хлібобулочними виробами, випічкою, там, печивом. І, власне, підприємець зазначив, що він для збільшення продажів має намір здійснювати продаж товарів з використанням подарункових сертифікатів і просить дати індивідуальну податкову консультацію, чи може здійснювати продаж товарів з використанням подарункових сертифікатів. І відповідь податківців дуже проста, що він то може, але це буде порушенням умов перебування на спрощенні. Чому? Бо, на думку податківців, це є негрошовий розрахунок. При цьому нагадують в своїй відповіді, нагадують, що якщо буде порушено умови перебування на спрощенні, тоді з кварталу наступного за кварталом, коли мало місце порушення, платник позбавляється права бути на спрощеній системі. Що я скажу від себе? У мене згоди з цим нема, і, на мою думку, подарунковий сертифікат – це ніщо інше, як отримання авансу від покупця в обмін на товар. І тому, що тут негрошового побачила податкова, де тут побачили умисел злий, я не знаю. Чому так на тому стало, не розумію. Чи це провокуватиме зменшення сплати податків до бюджету? Якраз заборона використання подарункових сертифікатів зменшить надходження до бюджету, оскільки у такий спосіб податкова перекриває можливість приватних підприємців використовувати сучасні методи із просування свого товару на ринку. Ну і що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поділіться, будь ласка, можливо, у вас є теж факти, коли податківці натягують як це слона за вуха, і, можливо, у вас є ваша історія, що у вашому випадку податківці вимагали включити до доходу, хоча це таким не було. А я цей випуск хочу завершити аналізом проекту про збільшення доходу, ліміту доходу, що дає право перебувати на спрощеній системі. Мова йде про проєкт номер 10234, який зареєстровано у Верховній Раді. Значить, як пропонують збільшити ліміти? Для ФОПів першої групи нічого не зміниться. Пам'ятаємо, що ФОПи в першій групі – це така привілейована каста, якій дозволено працювати без касових апаратів. Відповідно, їм збільшувати ліміти не бажають. І якщо без РРО, то тобі і так прекрасно. Далі, ліміти для ФОПів другої групи. Ну, взагалі, хочу нагадати, що всі ліміти доходу прив'язані до розміру мінімальної заробітної плати на 1 січня звітного року. Таку прив'язку залишили, єдине, що збільшили кратність. Ось, наприклад, для ФОПів другої групи було 834, а пропонується 1200 мінімалок. Якщо взяти по грошам, то це є 8 мільйонів 520 тисяч на 24 рік. Для ФОПів третьої групи пропонують зробити градацію трьох видів: без найманих, з найманими до 10 і з найманими більше 10 осіб. Отже, для ФОПів без найманих осіб пропонують збільшити ліміт, і він буде дорівнювати він буде таким же, як і для ФОПів другої групи. Тобто 1200 мінімалок, а було 1167. Якщо говорити в сумі, то це є 8 мільйонів 520 тисяч на 24 рік. А другий підвид ліміту для ФОПа третьої групи – це є ФОПи з найманими працівниками менше або дорівнює 10 осіб. От для них пропонується збільшити до 3000 мінімалок. В сумі це 21 мільйон 300. Погодьтеся, дуже непоганий ліміт. І для ФОПів з найманими працівниками, де є більше 10 осіб, збільшено обсяг до 6 тисяч, тобто до 6 тисяч мінімалок. Тобто, якщо в гривні, виходячи з 7100 мінімалки, це є 42 мільйони 600 тисяч на 24 рік. Хтось скаже, Ну нічого собі, такого точно не приймуть, такі високі ліміти, це ж більшість буде уже на спрощеній системі. А я вам хочу сказати інше. Мої спостереження показують, що ФОПи, єдиноподатники, дуже часто сплачують більше, ніж загальносистемники. Ну, якщо говорити за юридичних осіб, так це точно. Юридичні особи, ті, що на загальній системі, сплачують 18% від податку на прибуток. Від, вибачте, прибутку, так, 18% податку на прибуток. Так ось, дуже часто цього прибутку і нема. Відповідно, 18% є мізерними або взагалі підприємство показує збиток і не сплачує взагалі. А єдиний податок – це, знаєте, як податок з обороту. Незалежно від того, які у тебе фінансові результати, як ти спрацював, у тебе збиток, можливо, але від обороту ти сплачуєш. І тому, якщо від 40 мільйонів, уявіть собі, взяти 5%, це дуже рідко, коли платники податку на прибуток сплачують такий податок на прибуток. Багато хто орієнтується 1% від доходу. Тому 5% від 42 мільйонів. Особисто я підтримую таку позицію і з точки зору для ФОПів це зручно, і з точки зору для наповнення бюджету. Ну, але, друзі, пам'ятаємо про те, що це є лише проєкт, ми за ним слідкуємо, і до тих пір, поки цього не запроваджено, все-таки ліміти, виходячи із тих розмірів, кількості мінімалок, які запроваджені на сьогодні. А це перша група 167 розмірів мінімалок, друга група 834 і третя група 1167 розмірів мінімалок. Я сподіваюся, вам було корисно. Сподіваюся, що ви зможете у себе, якщо і виявите якісь неточності по обчисленню доходу, то ви зможете їх виявити ще до закриття року так, щоб у вас не було переліміту. Я вам дякую, побачимось! Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую! Особливості заповнення річної звітності для ФОПа, спрощенця та загальносистемника розберемо на річному майстер-класі. І, звісно, усе буде з воєнними особливостями.